Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про один із найважливіших наукометричних показників для дослідників та викладачів. Поговоримо про індекс Гірша або h-index. Якщо ви хочете закріпити розуміння того, що це і як його розраховувати та знаходити, то це відео саме для вас. Отже, індекс Гірша – це показник, який відображає як продуктивність науковця, так і вплив його робіт. Вперше цей показник був запропонований фізиком Хорхе Гіршем у 2005 році. Суть його проста. Якщо у вас є H робіт, кожна з яких була процитована не менше H разів, тоді ваше значення h-index дорівнює цьому числу. На прикладі зрозуміти простіше. Якщо у вас є 10 статей, кожна з яких була процитована не менше 10 разів, то ваш h-index дорівнює 10. Чому це важливо? Індекс Гірша дає уявлення не тільки про кількість опублікованих робіт, але й про їхній вплив на наукову спільноту. Чим більше ваші роботи цитуються іншими науковцями, тим вищий ваш h-index, і тим більш впливовою вважається ваша наукова діяльність. Це часто використовується для оцінки кандидатів на наукові посади, при отриманні грантів або при співпраці з іншими установами. Тепер давайте розглянемо, як можна розрахувати індекс Гірша. Насправді вам не потрібно самостійно розраховувати цей показник. Існує кілька наукових баз даних, які автоматично обчислюють ваш h-index на основі ваших публікацій. Наприклад, ви можете подивитися свій індекс Гірша у Scopus, Google Scholar або Web of Science. Ці платформи відстежують кількість ваших публікацій і цитувань та автоматично розраховують індекс Гірша. А якщо ви живете під каменем і все ж треба розрахувати вручну, то ось вам методика. Хоча я не розумію, якою науковою діяльністю можна займатися під каменем. Спочатку створіть список ваших статей, відсортований за кількістю цитувань від найбільшої до найменшої. Потім знайдіть номер статті, де кількість цитувань дорівнює або перевищує номер статті у списку. Цей номер і буде вашим індексом Гірша. Наприклад, якщо ваша третя стаття в списку має 3 цитування, а четверта менше, то ваш індекс Гірша дорівнює 3. Проте, знову ж таки, ви можете подивитися свій індекс Гірша в будь-якій базі даних. Почнемо зі Scopus. Ви просто вводите своє ім'я у пошукове поле і на сторінці профілю бачите свій індекс Гірша. Те ж саме можна зробити у Google Scholar та, як ми бачимо, у Web of Science. Багато науковців запитують, який рівень індексу Гірша вважається хорошим. Це залежить від вашої галузі, бо скрізь різні традиції цитувань. У природничих науках зазвичай вищі індекси Гірша, і це норма, оскільки там більше цитувань, ніж у гуманітарних науках. Для молодих науковців навіть індекс Гірша 10 може бути хорошим показником, тоді як для досвідчених дослідників цифри можуть досягати 40 і більше.
Якщо ви хочете підвищити свій індекс Гірша, важливо зосередитися на якісних дослідженнях, які будуть часто цитуватися. Публікації у журналах з високим імпакт-фактором, співпраця з колегами з інших країн та активна участь у конференціях також можуть допомогти збільшити кількість цитувань. Варто з розумом підходити до формулювання теми роботи, бо в кожній галузі є більш і менш цитовані в даний момент концепції, і треба також зважати і на це. Ще, звісно, важливо коректно заповнювати метатеги до вашої статті. Це назва, анотація та ключові слова. Саме з їх допомогою вашу роботу знаходитимуть в інтернеті. Ще одна опція по збільшенню індекса Гірша – перейти за посиланням під відео і скористатися порадами наших менеджерів. Важливо також пам'ятати, що h-index не є ідеальним показником. Він не враховує нещодавні публікації, а також не відрізняє за кількістю співавторів. Тому його варто використовувати разом з іншими показниками, аби отримати повнішу картину наукової продуктивності того чи іншого дослідника. Висновок. Отже, індекс Гірша – це корисний інструмент для оцінки вашої наукової діяльності, але його треба розглядати в контексті вашої галузі та інших показників. Сподіваємося, це відео допомогло вам зрозуміти, що таке індекс Гірша, чому він важливий і як його можна підвищити. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до зустрічі в наступних відео.